Село Дешковиця розташоване на високому пагорбі, а церква Покрови Пресвятої Богородиці знаходиться в найвищій точці села. Храм було збудовано з дуба в селі Сільце в першій половині вісімнадцятого сторіччя. Тоді вона була триверхою церквою бойківсько-лемківського типу. З того часу збереглися зруби, два заломи колишнього шатрового верху над навою, шатрова стеля над вівтарем. Храм перевезено в Дешковицю у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році й перебудовано, про що зберігся напис на широкій площині одвірку.
Із старожилів, як кажуть, із слів старожилів, вона була перевезена сюди з Сільця приблизно десь у тисяча дев'ятсотому році, десь такі там після дев'ятсотого року, ну, то конкретно не знаю, бо зараз і старожилів нема, щоб точно уточнити. Но, а за мій період існування, що я тут, та, як кажуть, на ній була повішена табличка лише, що це архітектурний пам'ятник. Не знаю, щоб, як кажуть, була допомога від архітектури ніякої.
На новому місці храм ремонтували у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, а у шістдесят сьомому місцеві майстри вкрили дахи новим буковим гонтом. Арки голосниць на вежі зашили вертикально дошками. Бляха вкрила барокове завершення вежі. Сьогодні гонти по кутам вже прогнили і місцями утворилися дірки в стелі. Через них під час дощу протікає вода, підмочуючи балки перекриття.
Зараз потрібно би перекрити церкву або хоча б у крайньому случаї підремонтувати і дзвіницю теж, бо, як кажуть, можете сфотографувати, кажуть, шингли прогнивші на углах, на тому, та й підтікає прямо напереді. Церква ще в основному не підтікає, але то, ну, думаємо, що якщо ні, так цього року щось зробимо, якщо не допоможуть.
Відколи поряд збудували новий храм, у старій церкві Покрови Пресвятої Богородиці перестали служити. Виключення – храмове свято. Але незважаючи на це, за церквою постійно слідкують місцеві вірники.
Якщо наші батьки не дали, щоб вона пропала, то ми теж, як кажуть, її підтримуємо, щоб вона не пропала, щоб діти бачили своїх дідів і своїх батьків.
Так склалось, що ніколи з часу встановлення церкви в селі Дешковиця її ніхто не ремонтував, окрім селян. І виходить, дарма висить тут табличка, що історична пам'ятка охороняється державою. На жаль, така ж доля і інших дерев'яних церков краю. Або люди самотужки доглядають та ремонтують храм, або він безславно зникає.